Вітаю всіх! Хочу зробити маленьке оголошення. У зв'язку з останніми подіями в місті Харків, та й Одеса така ж сама, я скажу чесно. Питання щодо деокупації територій, повернення додому і все таке я переводжу тільки в індивідуальні розклади. Тобто, кого цікавить саме деокупація якоїсь там території, повернення додому чи ще щось таке, пишемо тільки в індивідуальні. Окремо для кожної людини буду розглядати. Варто їхати, не варто, що взагалі. І чи повертатись на територію там в окупацію, наприклад, також. Пишемо, розглядаю кожного окремо, бо тут вже зашкалює, вибачте. Багато хто пише, а як же нас не деокупувати, любі мої. Ви бачите, що твориться? Міста, які не окуповані, але дом... горять будівлі, горять. Люди залишаються без, без домівок. Треба вже щось вирішувати, щоб не страждало населення, яке просто хоче жити. Просто живе. Вибачте, але це правда. Деокупація – це добре, але треба думати про іншу частину, велику частину населення. Чомусь, коли у дві тисячі чотирнадцятому році Донбас тікав від війни, він тікав у мирну країну, він тікав туди, де, де зміг почати життя з нуля. Там можна було жити, починати життя, працювати, наживати нове і будувати реальне життя. Було можливість, навіть у Харкові. Багато приїхало у Харків, бо Харків був спок... було спокійно, мирне місто. Навіть на роботу переводили в Харків. Мене тоді не взяли місцеву на роботу, бо взяли людину переводом з, терміновим переводом з Луганської області. Зрозумійте. Було мирне життя в іншій країні. І, і страждало тільки дві області, зрозумійте це. І обстрілів таких, таких ракетних там не було. А зараз дивіться, що твориться. Люди намагаються від війни втікти вглиб країни, а вглиб країни теж є обстріли постійні, ракетні. Це ж не діло. Це реально не діло. І коли знову згадую чотирнадцятий рік, не треба його згадувати. Це дві різні речі. Проблема в рамках двох областей – це дві області. А проблема в рамках всієї країни – це вже глобальна проблема. На жаль, якби в чотирнадцятому році наші знищили, знесли все в рамках двох областей, було б краще відновлювати дві області, ніж всю країну. Тепер всю країну. На жаль, ось. Можливо, там хтось неправильно себе вів, я не знаю, мене та ситуація не цікавить, скажу чесно.
Я розумію, хто там що міг натворити, але якщо там дозволили це зробити, то дозволили. Це на совісті тих людей, хто там був. Я рада, що Харків не дозволив. Молодці. Все таки. Тому, бачите, маємо, що маємо. І треба захищати вже країну в рамках того, що ми можемо. Старлінки вже є в Росії. Бачили? Я не знаю, що ми будемо деокупувати. І в нас немає не ресурсів, а людьми, ну, вибачте, кому цікаво. Я не знаю, як можна деокупувати за рахунок життя інших людей, щоб потім тих деокупованих всі ненавиділи. А так воно і буде. Вже я бачу коментарі. Я бачу коментарі багатьох, які пишуть, чому ми повинні за рахунок життя мого сина, мого чоловіка когось деокупувати. Зрозумійте. Ті, кого деокупують, потім вже не будуть утримувати всіх інших. Зрозумійте це. Тут вже таке дуже складне питання. Тому деокупація тільки приватні повідомлення. Давайте так. Я хочу більш теми такі глобальні, серйозні і більш значущі розглядати на широкий загал. Я вважаю, так буде краще. Тому що війна – це така гидотна річ, а коли туди додається політика, це взагалі гидота. Я ненавиджу політику. І тому зараз питання деокупації переходить вже в політичний ракурс. Не військовий, а політичний. А політику, вибачте, я просто ненавиджу.